Як пов'язана їжа і нафта? Здається, що ніяк. Проте це не так. Насправді саме нафта – важливий складник багатьох смаколиків, особливо тих, які так люблять підлітки. Так, ти точно здивуєшся, коли дізнаєшся, про що ми. Паливні корисні копалини горять і виділяють тепло, але не просто так. Завдяки цьому нам тепло взимку, світло в темряву, зручно в побуті і швидко в дорозі. Бо куди ж без палива? Паливні ресурси мають осадове походження та залягають в осадовому чохлі платформи. Їхній видобуток ведеться як на суші, так і в морі. Серед видобутої у світі паливної сировини за вартістю 2/3 становить нафта, природний газ та вугілля. Чому? Бо саме ці ресурси найбільш енергоефективні, тобто виділяють найбільше тепла, тому їх використовувати досить вигідно. Перше місце за запасами паливних ресурсів займає вугілля. Воно буває буре і кам'яне. Кам'яне вугілля цінніше, бо має більшу теплотворність, тобто під час горіння виділяє більше тепла. Запасів кам'яного вугілля у світі більше – близько 60%, а бурого – 40%. Великими кам'яно-вугільними басейнами світу є Аппалацький у США, Кузнецький у Росії, Північно-східний у Китаї, Карагандинський у Казахстані, Східний в Індії та Південно-східний в Австралії. У Європі великими є Верхньосілезький у Польщі та Донецький в Україні. Найбільше вугілля видобувають у Китаї, США, Росії та Індії, адже галузь електроенергетики цих країн здебільшого працює саме на вугіллі. Але Китай та Індія, попри великий видобуток вугілля, ще й купують його найбільше у світі, бо власних обсягів недостатньо. У трійку найбільших імпортерів входить і Японія. Високорозвинені країни Європи значно скоротили видобуток вугілля, хоча мають досить великі поклади цієї копалини. Бо купити його в інших країн, наприклад, у Південно-Африканської Республіки чи Австралії, дешевше, та і екологія лише подякує.
В Україні зосереджено близько 4% запасів вугілля світу. Кам'яне вугілля в Україні видобувають у двох басейнах, зокрема у Донецькому, одному з найбільших у світі. На нього припадає більше ніж 90% запасів країни. Через бойові дії на сході України з 2014 року видобуток вугілля тут значно скоротився. Це спричинило великий дефіцит, тому надалі його покривали імпортом із Південної Африки. На заході України є ще один кам'яно-вугільний басейн. Пригадай, як він називається? Це Львівсько-Волинський басейн. Тут поклади вугілля значно менші, мають нижчу якість, а видобуток складніший. Місцеве вугілля задовольняє лише локальні потреби. Буре вугілля в Україні залягає в межах великого Придніпровського басейну. Тут розвідано близько 200 родовищ, але воно майже не видобувається. Використання вугілля за останнє століття значно знизилося на користь видобутку більш ефективного та простішого у використанні та видобутку палива, природного газу та нафти. Проте запаси вугілля у світі ще досить великі. За підрахунками вчених, їх може вистачити на більше ніж 500 років. Видобуток нафти і газу – нова золота жила ХХ століття. Деякі країни за останні роки отримали статус нафтодобувних та побудували на цьому свою економіку. Нафта і природний газ мають низку переваг проти вугілля, їх дешевше видобувати і транспортувати, вони під час горіння виділяють більше енергії, а викиди в атмосферу значно нижчі. Окрім того, нафту застосовують у хімічній промисловості. Переробляючи її, виготовляють більше ніж 300 видів хімічної продукції. Також нафтопродукти стають у пригоді і в харчовій промисловості. Деякі речовини, що містить нафта, використовують у виробництві жувальних гумок, цукерок, льодяників і навіть чипсів. І можеш не дякувати за цю інформацію. Найбільшим нафтовим басейном є район Перської затоки. Тут зосереджено близько 2/3 запасів нафти світу. Великими нафтогазоносними басейнами світу є Зондський, Сахарський, Техаський, Західно-Канадський, Північноморський, а також басейни Гвінейської та Мексиканської заток. Країни-лідери за запасами нафти – Венесуела, Саудівська Аравія, Канада, Іран, Ірак та Росія.
Найбільшими експортерами нафти є країни ОПЕК – Росія, Мексика та Велика Британія. ОПЕК – це організація країн-експортерів нафти. До її складу входять 13 країн – Алжир, Ангола, Еквадор, Габон, Іран, Ірак, Кувейт, Лівія, Нігерія, Катар, Саудівська Аравія, ОАЕ та Венесуела. Саме на ці країни припадає 2/3 всього експорту нафти. Найбільші імпортери, тобто покупці нафти – Японія, США, Китай та країни Західної Європи. Часто нафта і природний газ залягають поряд. Найбільше газових родовищ зосереджено в Західносибірському басейні, що в Росії. Окрім цієї країни, лідерами за запасами газу є країни Перської затоки і США. Велику кількість природного газу імпортують високорозвинені країни – Японія, Німеччина, Італія, Франція, Нідерланди та Польща. Значні потреби є й у великих індустріальних країн – Китаю та Індії. Ці країни імпортують газ численними трубопроводами та морськими танкерами. Великі запаси нафти та природного газу розвідані в надрах морів та океанів. З розвитком технологій видобуток цього палива на морських платформах значно зріс. Великий попит на нафту та газ збільшує й видобуток, а це спричиняє зменшення запасів цих копалин. За підрахунками науковців, при сучасних обсягах видобутку нафти її запасів вистачить приблизно на 50 років, а газу – на 100. Це спонукає до розвитку альтернативних джерел енергії, що хоча б частково зможуть замінити викопне паливо. Видобуток нафти і газу в Україні поступається видобутку вугілля, адже цих ресурсів менше, а їхні запаси вже досить виснажені. Проте перспективи є. Родовища нафти та газу в Україні зосереджені в трьох нафтогазоносних районах – західному, східному та південному. Найбільші запаси нафти і газу зосереджені в східному районі. Західний район найстаріший. Запаси нафти тут виснажені, проте видобуток природного газу має велику перспективу. Південний район теж досить перспективний. Тут розвідано кілька великих родовищ на шельфі Чорного моря. Власного видобутку цих копалин недостатньо, тому Україна здебільшого їх імпортує.
Запам'ятай, серед паливних корисних копалин найбільше видобувають вугілля, нафту та природний газ. Лідерами за видобутком кам'яного вугілля є Китай, США, Росія та Індія. За імпортом – Китай, Індія та Японія. В Україні кам'яне вугілля видобувають у Донецькому та Львівсько-Волинському басейнах, буре – у Придніпровському. Світовими лідерами за видобутком нафти та газу є країни ОПЕК, Росія, США, Мексика та Велика Британія. Найбільше нафти та газу імпортують Японія, Німеччина, Італія, Франція, Нідерланди, Польща, Китай та Індія. Запаси нафти та природного газу в Україні є в межах західного, східного та південного нафтогазоносних районів. Однак видобуток цих ресурсів через війну дуже обмежений, тому Україна здебільшого їх імпортує. Дякуємо за перегляд. Підписуйся і коментуй.